Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні боремося з бур'янами. Удаляємо. Це у нас тут картошка рання, ну трошки пізніше сорокаденку ми вже викопали, а це гренада. І думаю, завтра, мабуть, будемо копати. І ось дивіться, позаростало. Це вже я ось виполола чистенько. А тут треба виривати бур'ян. Хочу повиривати весь бур'ян. По-перше, не люблю, коли копаєш і оце все перекопується, воно потім чи дощик прийде, чи що, буде слідом рости. О, а по-друге, ось о, всі, хто попускав семена, це ж з одного, з одної бур'янинки буде тисячі на слідуючий рік. От треба повиривати, не дати їм з- з- ну, доспіть. То треба повиривати, я вириваю ось. Це ось, дивіться, це осот. В минулому році його майже не було в нас на городі. А тепер про минулому році просила чоловіка викопай, ну, поки місь був один. Розсіяли сімена, плюс коли орали, переоралося, порозтягувалися коріння. І вже маємо в цьому році по всьому городі цю біду. Так що я рахую так, що треба боротися. Багато хто говорить, що а, виросла вже картошка там, чи огірки, чи там, особливо баштан говорить, хай лучше буде в бур'янах та не буде випікатися. Нічого подібного. Треба все прибирати, тому що це все потім на, на слідуючий рік на наші руки і опять воюєш і воюєш. Звичайно, буде ще багато бур'яну. Це, не знаю, я буває дивлюся відео і бачу, що в людей прям чистесенько, чистесенько. Думаю, як це? Оце треба кожного року постійно видаляти всі бур'яни, тому що вони розростаються, все, дивіться, ще, ще недільки дві, і він засохне і розсіється. Кому це потрібно? І на, на слідуючий рік мільйони цих щир, щирів буде вилазити. Тому рекомендую теж всім. Он, минув вчора з чоловіком теж повиривали бур'ян, прибирали цибулю, сіянку і чесник. То дуже тяжко було, ще вчора жарко було, сьогодні, слава Богу, хоч прохладно, то можна працювати. Так що ось так ми рекомендую, виривайте, не лишайте, тому що на, на слідуючий рік буде біда. А ось хочу ще показати опять мій город, мої перці, дивіться, які красунечки. Воно, дивіться.
Це те, що я садила вже пізніше. Це перший ряд, і тут один якийсь кущ, що я, що я садила своє розсада. Це купляла і, до речі, ось це куплений, дуже гарний, мені подобається. Дуже гарний. Помідори теж гарні, сьогодні трошки вибрала. Дивіться, які гарні помідори. Так що і чорнобривців понасаджувала, і жука не видно тут, і гарно. І воно від болезні, від всього теж захищає. Ну, ось такі помідори у мене попідв'язувані. Бачите, тунелі повиростали. Передають похолодання, не знаю. Надіюсь, що встигнуть дозріти. Якщо будуть похолодання і дощі, то сітку знімемо, тому що вже треба, щоб вони достигали. А сітка тінь їм дає, то вже такого сонця палючого вроді немає, то, мабуть, будемо знімати. Ось такий огляд на сьогоднішній день. Подивіться, які в мене буряки. У мене в цьому році дуже все гарне, велике повиростало. Навіть це чересчур, я не люблю такі здорові, але які я буду трошки консервувати, а то, що лишиться, то вже буду вибирати які менші на хранення, а то приправу зроблю для борща. Ну, ось такий огляд на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.